Секрети вдалого посіву насіння баклажан на розсаду. Коли і як правильно сіяти? Вітаю! Ви на каналі Яскрава Клумба. Не забуваємо підписуватись і ставити вподобайки. Починаємо засівати! Щоб отримати гарний урожай баклажанів, їх потрібно вчасно посадити. Насінню потрібно 2 тижні, щоб прорости, плюс 60 днів, щоб розвинутися сіянцям. Отже, за 75 днів до висадки баклажан у відкритий ґрунт ми починаємо сіяти насіння на розсаду. Причому у різних регіонах дата посіву може трішки відрізнятися. Щоб трохи пришвидшити процес появи всходів, ми будемо пророщувати. Як це зробити? Для початку потрібно обробити насіння від хвороб. Можна використовувати хімічні, можна біопрепарати. Я буду використовувати фітоспорин. Для початку беремо насіння і розміщуємо його на ватних дисках. Зволожуємо диск з насінням розчином фітоспорину. Як зробити розчин, є на етикетці. І прикриваємо ще одним диском. Верхній диск потрібно зволожити також. Залишаємо на період від 30 хвилин до 2 годин. Зверніть увагу на те, що ми обробляємо і пророщуємо лише звичайне насіння. Насіння, яке було оброблено від хвороб і стимулятором росту виробником, додаткової підготовки до посіву не потребує. Час, відведений на дезінфекцію, минув, переходимо до пророщування. Після фітоспорину насіння промивати не обов'язково. Після всіх інших препаратів ми промиваємо. Сушити не потрібно. Ми взяли чисті диски і знову виклали на них насіння. Зволожувати будемо відстояною водою кімнатної температури. Для проростання насінню потрібно повітря. Диск не має лежати у воді, він має створювати вологе середовище. Накриваємо наші диски імпровізованим парничком і відправляємо проростати при температурі 27-30 градусів. За таких умов насіння проросте дуже швидко. Як тільки побачимо, що насінинка проклюнулася, приступаємо до посіву. Для розвитку баклажанів потрібна пухка, легка, вологоємна ґрунтосуміш з нейтральною реакцією. Якщо будете готувати її самостійно, на кожну літру некислого торфу додаємо 15-20% розпушувачів, таких як агроперліт, вермикуліт або пісок. Причому пісок крупної фракції, знезаражений, і додаємо ще 10% біогумусу. Якщо ви купили торф і в складі є добрива, то додавати біогумус не потрібно. Приготовлена вами ґрунтосуміш має бути бідною на початковому етапі. Чим бідніша ґрунтосуміш, тим краще розвивається корінева система у пошуках харчування і в короткий час заповнює весь стаканчик.
Я буду використовувати готовий субстрат для розсади. Він мілкої фракції і в його складі є все необхідне. Додатково нічого додавати не буду. Корінева система баклажан дуже ніжна і погано переносить пікірування, тому будемо розсаджувати одразу по окремих ємностях. Надаємо перевагу торф'яним таблеткам, стаканчикам або 200-грамовим пластиковим стаканчикам. Зараз я вам покажу один дуже цікавий лайфхак, який ідеально підходить для вирощування баклажан. Для однієї рослини виділяємо два пластикових 200-грамових стаканчика. Один стаканчик розрізаємо повздовж і вставляємо в інший. Коли настане час пересаджувати рослину в більший об'єм, ми просто дістаємо стаканчик із стаканчика, розкриваємо і без всякої шкоди для коріння перевалюємо нашу рослину в об'єм побільше. Цей спосіб гарно підходить для вирощування розсади в невеликих об'ємах. Стаканчики можна використовувати не один сезон, але перед повторним використанням не забуваємо дезінфікувати. На дно стаканчика засипаємо приблизно 1 см агроперліту. Він буде слугувати дренажем. Далі заповнюємо ґрунтосумішю і трішки ущільняємо. Глибина посіву сантиметр півтора. Робимо виямку, закладаємо насінинку, засипаємо, проливаємо. Поміщаємо наші стаканчики в імпровізований парничок. В мене це високий лоток з кришкою. Можна також накрити плівкою і переносимо в тепле місце, де температура 27-30 градусів до проростання. Після появи перших петельок ми знімаємо кришку і відправляємо на цілодобову досвідку протягом 7 днів. При цьому денна температура має бути біля 20 градусів, нічна 18. Перепад температури стимулює ріст кореневої системи і в результаті розсада вийде міцна і корінаста. Після 7 днів ми підвищуємо температуру до 22-24 градусів в день і 18-19 градусів вночі. При цьому світловий день має становити 12-14 годин. Тепер ви знаєте, як виростити здорову розсаду, що щедро порадує вас урожаєм. До зустрічі в наступних відео!